Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу. Розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал, слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. Всі посилання під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. тридцятого серпня під час телефонного інтерв'ю перший заступник представника Державного департаменту США Ведант Патель проінформував Сі Ен Ен, що за оцінками США фіктивні референдуми Росія може провести на території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей. Ці референдуми можуть організувати найближчими тижнями, і Росія за допомогою дезінформації, фальсифікації явки та пропаганди маніпулюватиме їхніми результатами, щоб неправдиво заявити нібито про бажання українського народу приєднатися до Росії. За словами Пателя, опитування засвідчують, що лише три відсотки українців хотіли приєднання України до Євразійського митного союзу, який очолює Росія. Також він зазначив, що саме Кірієнко відповідає за нагляд за утримуваними Росією територіями до їх спроби приєднання до Росії, і назвав цей намір в принципі незаконним. Також останнім часом Кірієнка називали як одного із потенційних наступників Путіна. Про це ми робили окреме відео. Рекомендую. Радник мера Маріуполя Петро Андрущенко ще двадцять дев'ятого червня повідомляв про наміри окупантів провести референдум щодо приєднання Донецької області до Р Ф одинадцятого вересня. На цю дату планують референдум і в Луганській області. Що думаєте на рахунок цих референдумів та чи щось зміниться у ході війни? Пишіть у коментарях. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті за тридцяте серпня повідомляє, що президент Росії Володимир Путін створює умови для примусової культурної асиміляції українців, переміщених до Р Ф, щоб стерти їхню культурну ідентичність. Влада Р Ф обговорює створення адаптаційних центрів для мігрантів. Голова Федерального агентства у справах національностей Ігор Баринов заявив днями, що з дозволу та підтримки Путіна відомство працює над програмами у регіонах, які спрямовані на запобігання соціальній ізоляції мігрантів.
За словами чиновника, вони мають знати та поважати російські традиції, звичаї та закони. Російські ЗМІ повідомляють, що такі програми мають будуватися як щось середнє між таборами біженців та центрами професійної підготовки. Автори статті Інституту вивчення війни наголошують наступне. Створення так званих програм соціальної адаптації в Росії додасть соціального виміру до правових рамок, за допомогою яких Путін, ймовірно, прагне насильно культурно асимілювати українців у Російській Федерації. Аналітики вважають, що ініціативи Р Ф, у тому числі у сфері законодавства, є розширеною кампанією щодо русифікації України. Програми в так званих адаптаційних центрах швидше за все будуть формою культурного перепрограмування для стирання української культурної ідентичності у переміщених українців, які або втекли до Росії, або були депортовані російською владою. Отже, що можна сказати? Путінський режим продовжує справу свого кумира Гітлера. Він хоче нас, українців, стерти з лиця землі та переписати історію. Але, як показує вся та ж історія, зазвичай ці безумні диктатори зі своїми нелюдяними замашками відходять від справ раніше, ніж встигають втілити їх у життя. Увечері тридцятого серпня помер колишній президент ес ер ес ер Михайло Горбачов. На момент смерті йому був дев'яносто один рік. Про це повідомили російські ЗМІ, посилаючись на Центральну клінічну лікарню. Там відмітили, що політик помер після тяжкої тривалої хвороби. За даними російського телеграм-каналу «Меж», Горбачов мав проблеми з нирками. Напередодні він приїхав до лікарні на гемодіаліз і залишився у лікарні. Також цей телеграм-канал повідомляв, що стан Горбачова періодично погіршується. Точних діагнозів не афішують, але за колишнім генсеком приблизно рік спостерігають лікарі. А нещодавно його почали возити на діаліз до московської лікарні. Іноді Горбачову проводять очищення крові. У червні російський економіст Руслан Грінберг опублікував у Фейсбук знімок Горбачова, зроблений у лікарняній палаті. Деякі ЗМІ наголошують, що це одна із останніх публічних фотографій політика. На смерть Михайла Горбачова також відреагувала і світова політична спільнота. Наприклад, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у Твіттер тридцять першого серпня написала наступне. Михайло Горбачов був авторитетним та шановним лідером. Він відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Він відкрив шлях до вільної Європи. Президент США Джо Байден також відреагував. Його слова передає прес-служба Білого дому. Будучи лідером ес ер ес ер, він разом із президентом Рейганом працював над скороченням ядерних арсеналів наших двох країн на потіху людям у всьому світі, які молилися про припинення гонки ядерних озброєнь. Також Байден відмітив демократичну направленість Горбачова. Після десятиліть жорстоких політичних репресій він прийняв демократичні реформи. Це були вчинки рідкісного лідера. У нього була уява, щоб побачити, що інше майбутнє можливе, і сміливість ризикнути всією своєю кар'єрою заради його досягнення. Результатом став безпечніший світ і більша свобода для мільйонів людей.
Лідери Німеччини також висловлювали свої думки щодо Горбачова. Наприклад, канцлер Олаф Шольц заявив, що демократичні рухи у Центральній та Східній Європі виграли від перебудування при владі Горбачова. Однак екс-президент ес ер ес ер помер у той час, коли демократія в Росії зазнала краху. Президент Франк Вальтер Штайнмаєр назвав Горбачова великим державним діячем. Він заявив, що Німеччина залишається йому вдячною за його вирішальний внесок у об'єднання Німеччини, поваги до його мужності відкрити шлях до демократії та будувати мости між Сходом і Заходом, а також на згадку про його грандіозне бачення спільної та мирної Європи. Також Штайнмаєр додав до своїх слів, що наразі ця мрія лежить у руїнах, знищена жорстоким вторгненням Росії до України. Колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель теж відреагувала наступними словами. Горбачов творив всесвітню історію. Він показав, як один державний діяч може змінити світ на краще. Без мужності Горбачова реформувати Радянський Союз, мирна революція в ен де ер була би неможливою. Прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі не залишився осторонь і висловив свою думку. Його прагнення до миру, його опозиція імперіалістичному баченню Росії принесли йому Нобелівську премію. Ці меседжі є більш актуальними перед обличчям трагедії вторгнення в Україну. Сам Путін, звісно, теж відреагував на загибель Горбачова наступними словами. Михайло Горбачов був політиком і державним діячем, який вплинув на хід світової історії. Він очолював нашу країну під час складних драматичних змін, масштабних зовнішньополітичних, економічних, громадських викликів. Глибоко розумів, що реформи необхідні, прагнув запропонувати свої вирішення проблеми. Водночас не всі політики згадують загиблого Горбачова приязно. Так міністр оборони Литви Арвідас Анашаускас назвав екс-президента ес ер ес ер злочинцем за те, що той віддав накази про придушення мирних протестів у низці столиць колишніх радянських республік. Покаяння не було, такі спогади, хоча про мертвих говорять або добре, або ніяк, ну не цього разу. Єдиний плюс у тому, що він підписав капітуляцію Радянського Союзу. В принципі, можна сказати, що практично весь світ відреагував на смерть Горбачова. Варто відмітити, що Горбачов був першим та останнім президентом ес ер ес ер у період від п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року до двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крім того, він був останнім генеральним секретарем це ка ка пе ер ес та головою президії Верховної Ради ес ер ес ер. Горбачов у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на пленумі це ка ка пе ер ес дав старт політиці демократії та гласності, яка надалі призвела до ринкової економіки, вільних виборів та розпаду ес ер ес ер. Також нам, як українцям, цікаво, що ж він думав на рахунок війни між Росією та Україною. Так ось, у липні журналіст Олексій Венедіктов, який був близьким другом Горбачова, заявляв, що той жахався, побачивши, як російський диктатор Путін зруйнував справу його життя. Я можу вам сказати, що він розчарований. Звичайно, він розуміє, що відбувається. Це була справа його життя. Свободи. Це справа Горбачова. А що думаєте ви про Михайла Горбачова та, зокрема, його політичні діяння? Пишіть у коментарях.
Китайська компанія NetDragon Websoft, яка розробляє онлайн-ігри та мобільні програми, призначила робота міс Тан Г'ю своїм генеральним директором. Про це повідомляє видання Метро. Тан Г'ю – це віртуальний людиноподібний робот, керований штучним інтелектом. Вона була призначена генеральним директором основної філії компанії Fujian NetDragon Websoft. Зазначається, що робот очолюватиме відділ організації та ефективності компанії та забезпечить справедливе та ефективне робоче місце для всіх працівників. Керівник компанії Дезян Лю заявив наступне: «Ми віримо, що штучний інтелект – це майбутнє корпоративного управління, і призначення міс Тан Ю є нашим прагненням по-справжньому використовувати штучний інтелект для перетворення методів ведення бізнесу і, зрештою, для нашого майбутнього стратегічного зростання». А що думаєте ви, майбутнє за штучним інтелектом та роботами, які будуть допомогою людини у різних сферах життя? Чи це навпаки, початок кінця для людини? Хочеться нагадати у контексті новини, що всім відомий власник компанії Tesla та SpaceX Ілон Маск вже багато раз висловлювався про майбутнє штучного інтелекту і застерігав, що він вже дуже скоро може навіть перевершити розум людини, що може нести за собою найстрашніші наслідки. Також професор Стівен Хокінг, один із найвидатніших вчених Великої Британії, заявляв у свій час, що зусилля, спрямовані на створення мислячих машин, становлять загрозу нашому існуванню. А якщо дослівно, цитата, «кінець людської раси».
The war against the machines.
А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте це відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!